Згадати героїв Небесної Сотні і полеглих на Сході. На Майдан зібралися тисячі людей. Що відбувається там в ці хвилини, ми спитаємо в Олександра Загородного. Сашо, вечір добрий, я сподіваюся, і вам слово.
Добрий вечір, Наталю. Ми знову на Майдані Незалежності. І, як ви бачите, тут зібралися тисячі людей. Не стільки святкувати річницю, не стільки відзначати чи мітингувати. Просто прийти і люди прийшли згадати загиблих героїв Небесної Сотні. Традиційно це зібрання відкрила гімном, співом гімну Руслана, а після того священники різних усіх українських конфесій помолилися за Україну і за загиблих. Я пропоную це послухати.
Щоб Господь Бог оселив їх у місті світлі, в місті квітучім, в місті спокою, де всі праведні спочивають, Господу помолимось.
Тисячі киян запалили лампадки і поклали їх біля портретів героїв Небесної Сотні. Люди їх пам'ятають. Я бачу особисто, коли підходили і впізнавали конкретних людей. Казали, хто з них був наймолодший, хто був найстарший, хто де загинув. І просто розказували вже дітям своїм, що всі ці події відбувалися безпосередньо ось в цьому місці, і буквально за кількасот метрів на Грушевського. Ну а Майдан залишився Майданом. Тут не говорять, що Майдан переміг. Тут говорять про те, що Майдан завжди буде контролювати владу, якою б вона не була.
Депутати, яких ми делегували в Верховну Раду, ви повинні відстоювати інтереси української армії, інтереси української громади, інтереси українців і нашої держави. Бо інакше я не хочу говорити щось більше. Герої не вмирають! Героям тричі! Україна!
І невеличке своє зібрання організували студенти різних київських вузів. Вони зібралися під стінами університету Шевченка, запалили лампадки за своїх загиблих товаришів, які теж померли тут, на Майдані, яких вбито було на Майдані. І зараз вони величезними колоною йдуть сюди, на Майдан Незалежності, щоб влитися оце багатотисячний натовп і згадати події, які відбувалися рік тому взимку. Просто шанувати Майдан. Ну і головне, що люди говорять про те, що немає тут тих людей, які зараз на сході країни боронять цю Україну. І ще шкодують, що Майдан, можливо, хоч невеличкий такий дух цього Майдану зараз тут присутній, але, на жаль, ввечері усі розійдуться по домівках. Студія.
Спасибі, Сашо. Олександр Загородний з Майдану.